Відповідь на коментар під моїм відео. Так, на перший погляд, так, дійсно нема чому радіти. Така ситуація дуже, ну, самі бачите, яка, так? Але це, якщо знаєш глибше, для чого це все відбувається, це йде руйнування старої системи, старої матриці. І ми маємо розуміти, що зараз йде такий переломний момент, що кожному з нас треба повернути мир в душі, мир і радість, згадати, хто ми є і для чого ми прийшли в це життя. Так, звісно, нам треба допомагати, треба приймати участь, треба донатити, треба співчувати, треба робити все, що від нас залежить, щоб допомагати людям, кожен на своєму місці. Але якщо ми починаємо дбати про внутрішній стан, про цю радість, а радість – це є світло, це є оця божественна енергія, божественна іскра, з якою ми всі втілились в це життя. І коли ми починаємо радуватися, радіти буквально дрібницям таким, які є в вашому житті. Я теж живу в Україні і ні разу не виїжджала. І у мене теж є родина, є діти, троє дітей. Тому, самі розумієте, я живу в прифронтовому місті. І теж знаходжусь в таких умовах, в яких знаходяться практично всі українці. Але якщо я знаю, що якщо ми почнемо радіти кожній дрібниці, знаходити радість в дрібницях. От проснулись, прокинулись ви сьогодні, з вами є поруч близькі, все, вже є чому радіти. Є що їсти, є все, вже привід для радості, є що вдягти, є чисте повітря, є вода в крані і так далі. Да? Є гроші на рахунку, в гаманці і так далі. Є гарні люди навкруги, є природа, яка моложиться. Все, це вже привід для радості, тому що якщо ми будемо, а система ж не хоче нас відпускати, це старий світ, і вона нас постійно через ці погані новини туди забирає нашу енергію, та, яка нам потрібна для того, щоб наше життя ми створювали своє щасливе. Ми, виходить, дивимося ці новини, туди віддали енергію, все, нема вже енергії створювати своє щасливе життя, розумієте? Так, треба приймати участь і в спільному житті, але якщо кожен з нас почне своє життя робити більш радісним, більш щасливим, більш таким, знаєте, реалізованим, щоб ви згадали, для чого ви прийшли в цей світ, а як ви можете, незважаючи на всі умови, уже зараз світити, тоді і швидше настане мир. Мир і в душі, мир в родині, мир в країні. Так що я всім бажаю радості, якомога більше знаходити цих поводів, незважаючи на те, де ми зараз знаходимося, і тим скоріше настане наша перемога.